У цьому відео я розповім про ще 5 способів зменшити кількість споживаних калорій, щоб схуднути. Підійде як тим, хто хоче, так би мовити, на початку в'їхати полегше в процес без якихось підрахунків калорій та чіткого контролю порцій, так і тим, хто старається контролювати, але важко вкладається в рамки потрібної калорійності на дефіциті і хоче збільшити об'єм, розмір порцій. Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло mysko. Помчали! І одразу хочу наголосити, що це друга частина, саме тому я на початку і сказав ще 5 способів. Ну і ви бачите це в назві. І перші 5 способів у першій, як не важко здогадатися, частині. Ось вона отут за посиланням, по підкасті і в описі, звичайно, також буде. І це буквально попередній ролик на каналі, тому знайти буде дуже неважко. Можете потім перейти і подивитися, якщо ви спочатку потрапили на частину 2. Дивитися першу, переходити спочатку, а потім цю не обов'язково. Порядок не грає особливої ролі. І не відходячи від першої частини, я хочу вам дуже подякувати. Я не очікував такої кількості переглядів, вподобайок, коментарів, і я дуже приємно вражений насправді. Для мого каналу це дуже багато. Ось на момент монтажа вже стільки. Ролик не несе якоїсь таємної інформації, поради прості, загальні, але він вам зайшов і, як я бачу по коментарях, став дуже багатьом корисний і багато також з нього підписалося. І те, що він виявився для вас таким корисним, мене насправді неймовірно тішить. Тому ще раз дякую всім, що коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтеся, поширюєте також відео і сподіваюся, що ця друга частина виявиться не гіршою, як мінімум, а може навіть і кориснішою для вас. Перш ніж ми приступимо до роботи і перейдемо до способів, я хочу прокоментувати декілька таких невеличких претензій, які були в коментарях до попередньої частини. Тому, якщо ви не хочете оцей затягнутий вступ слухати, то по таймкодах, таймкоди є, одразу перейдіть на спосіб 1 і розпочинайте. Претензій насправді якихось було дуже мало, але я все-таки хочу знову ж таки якось їх висвітлити і, можливо, комусь не до кінця щось зрозуміло допояснити, тому що другої частини ці коментарі також можуть стосуватися. Перш за все, ці дві частини, а буде і третя через деякий час, такий невеличкий спойлер, вони не несуть якоїсь детальної чіткої інформації по налагодженню раціону, по кількостях білків, жирів та вуглеводів. Тут немає деталізації, це просто способи, як можна на автоматі підрізати, що називається, калорійність раціону, а не якесь чітке керівництво до дії.
Okay.
І в назві і не було обіцяно, що тут буде про кількості білків, жирів, вуглеводів та правильне налагодження, знову ж таки, раціону для схуднення. Про це будуть окремі ролики, окремо про білки, жири та вуглеводи, а може і не один, де все детально буде розказано. Я ці ролики готую і хочу висвітлити у них всі питання, які турбують більшість людей. Хтось в коментарях там очікував чогось чіткого, знову ж таки, не знаю чому, якщо в назві це не було обіцяно. Тому сподіваюся, ви будете сприймати це правильно і таких претензій не буде. Не варто очікувати в ролику про автомобілі, наприклад, літаків. Логічно, правда? Ну і ще один момент стосується пункту із першого ролика, способу із першого ролика про продукти з низьким вмістом жирів. І я розумію прекрасно, що кому потрібно, той завжди знайде до чого приколупатися, як би ти детально старався не пояснювати, все розжовувати, наголошувати на якихось речах, хтось щось не дослухає і, знову ж таки, знайде, що написати. Ну, але я мушу про це сказати, тому що воно стосується і цього ролика також. І хоча я про це чітко сказав у першій частині, але хтось, звичайно, міг зрозуміти, та і зрозумів, декілька коментарів, знову ж таки, таких було, це по-своєму. Так от, пункт про продукти з низьким вмістом жирів. Я про це також чітко сказав в першій частині, ще й наголосив, але мова не про повне знежирення раціону, звісно, тому що жири в раціоні в будь-якому випадку потрібні в якихось кількостях. Мова просто про обмеження, і продукти з низьким вмістом жирів можуть допомогти обмежити кількість жирів в раціоні, особливо якщо їх в людини було забагато, і таким чином знизити калорійність раціону. Повністю викидати жири із раціону не треба, та й не можна робити. Та й на практиці це важко організувати, це треба прям за всім дуже детально слідкувати. Тому, знову ж таки, мова про заміну високожирних деяких продуктів на менш жирні аналоги. І жири потрібно споживати, особливо рослинні жири, омега-3, тобто це те, що має бути також в раціоні. Ну і якщо ви використовуєте кето, якісь інші специфічні протоколи, то зрозуміло, що це вам може не підійти. Але тут ми не говоримо про якісь специфічні протоколи, а говоримо те, що стосується більшості людей. А більшість людей не сидить на кето, бо, наприклад, для більшості людей кето не підійде. Люди хочуть все-таки їсти вуглеводи. Ну і зі вступом майже все, тільки ще один невеличкий нюанс – це те, що в цьому ролику деякі пункти, вони можуть ніби бути пов'язані з основними пунктами і з першої, і оцієї другої частини, тобто як похідні. От, але я все-таки вирішив їх виокремити в окремі способи. Бо так зрозуміліше просто буде, тому про всяк випадок про це кажу. Ну і також ви самі писали багато способів у першій частині, і деякі будуть і в цьому ролику, і в наступній частині, тому що я спеціально планував як мінімум дві частини і виокремив важливі способи, не включав їх в першу частину, а залишив їх для другої. Але ви також писали про такі дуже загальні речі, як то, наприклад, Обмеження, зменшення кількості ультраоброблених продуктів, оброблених в раціоні, основна ставка на якомога менш оброблені продукти, збільшення кількості білків в раціоні, про воду, про клітковину. Це все дуже загальні речі, які стосуються більшості людей. Те, що, скажімо, для налагодження раціону так чи інакше треба робити, тому я окремими пунктами це зрозуміло, що не буду вставляти, бо, знову ж таки, це загальні речі. І це також стосується багато в чому контролю насичення. І в мене про це є якраз окремий ролик, якраз де оці основні пункти є. Тому можете по підказці потім перейти подивитися. Я про це казати не буду. Знову ж таки, і в цій частині також. Тут більше ця серія роликів, ці декілька частин, вони про якісь такі окремі точкові речі. Ну, як я вже сказав, третя частина все-таки буде, тому що є все-таки важливі речі, про які треба сказати, і такі додаткові речі, про які також менш важливі треба сказати. Тому на ще одну частину я матеріал нашкрябаю, і просто вона вийде не наступним роликом за цим, а через декілька роликів, через якийсь час, ну, щоб не було надто одноманітно. Все-таки хочеться наступні ролики про щось інше зробити, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити і третю частину, якщо вам ці дві зайшли. Тепер точно все зі вступом, і одразу переходимо до першого на сьогодні способу. Дехто з вас про це писав, звісно, і це дуже важлива річ, і я ще коли готував перший ролик, то одразу собі заготовив це на наступну частину, на другий ролик, щоб там було щось також дуже важливе. Назвемо цей спосіб «Візьміть олію під контроль». Так, знаю, знову про жири говоримо. Ну, щоб далеко не відходити одразу від вступу, то давайте одразу все ж таки про жири розпочали, поговорили, про жири продовжимо. Не буду повторювати те, що я сказав трішки раніше у вступі. Мова не про відмову, а мова про обмеження і контроль. Жири нам потрібні. Тим більше ніхто не сперечається, що включення, наприклад, оливкової олії, олії авокадо, горіхових олій у раціон мають багато плюсів, несуть багато користі для здоров'я. Але ніхто також не може сперечатися, що вони дуже і дуже калорійні. Олії – це чистий жир, і, наприклад, на 100 грамів олії ми отримуємо 900 калорій. Ну і це десь приблизно від 130 калорій на столову ложку олії. І якщо ви під час приготування різних страв, наприклад, там м'ясо, риби, яєць, кругом пхаєте якусь столову ложку, а може й не одну, то ви спокійно за день плюсуєте, набираєте зо 200-500 кілокалорій. Дуже багато людей безконтрольно використовують олію в раціоні, все нею поливають, дають купу олії до приготування різних страв. У деяких людей пляшка олії Вона може буквально за декілька днів йти. Ну і найчастіше це зрозуміло, що ніяк не враховується. Ну, олія та й олія, долили її кудись та й що там. Але це те, за чим в першу чергу потрібно слідкувати. Думаєте, чому так в народі вважається, що від смаженої картоплі росте вага? Можна набрати вагу в той час, як печена у мундирах може бути корисно. Та банально тому, що калорійність смаженої картоплі буде відчутно вищою через те, що там буде олії багато, що готується вона зазвичай на великій кількості олії. І тому зрозуміло, що вища калорійність, легше набрати, перевищити за рахунок неї калорійність, постійно набирати більше калорій, набирати вагу. До речі, хочу зробити окремий випуск про картоплю, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Буду робити такі випуски про окремі продукти, про якісь цікаві речі, пов'язані з продуктами окремими, буде окремий плейліст. І недавно я вже робив такий ролик про хліб, порівнював білий і цільнозерновий хліб, і можете перейти по підкасті, потім подивитися. Думаю, що цей ролик може вас в деякій мірі здивувати. Але повернемося до олії. Враховуючи все вище сказане, ви можете, наприклад, взагалі перестати використовувати олію, а добирати жири, наприклад, рослинні із чимось твердим, що легше проконтролювати. Авокадо, оливки, горіхи, насіння. Або ви можете обмежити тим чи іншим чином використання олії, тобто повністю її не виключати, звичайно. Хоча б не бездумно її великими ложками додавати скрізь або все поливати нею і під час приготування використовувати постійно в дуже великих кількостях, а, наприклад, змінити на спреї олійні, тобто використовувати спеціальні спреї, от і тоді легше набагато контролювати кількість олії, або використовувати менші ложки, наприклад, додавати чайні ложки. І таким чином ви вже значно можете зменшити кількість олії, яку ви використовуєте, і тим самим знизити калорійність вашого раціону. Можна, наприклад, трішки олії додати на сковорідку, розтерти серветкою по ній і таким чином проконтролювати кількості, не перебрати, не надто багато додати її. Якщо ви рахуєте калорії, то звичайно, що вам треба чітко вкладати олію в свою калорійність раціону, бо знову ж таки це та штука, якою дуже легко несвідомо перебирати, тому що багато людей, навіть коли рахують калорії, вони можуть олію не враховувати, не записувати взагалі, а це, звичайно, величезна помилка. Ну і в такому випадку, навіть якщо ви чітко записуєте, подумайте, чи все-таки забагато ви її десь не використовуєте і чи не з'їдає вона вам велику калорійність, яку би ви могли наїсти якимись твердими продуктами і отримати більше насичення. Тому що, знову ж таки, 100 грамів олії практично 900 кілокалорій. Це дуже багато. Якщо ж хочете скоротити кількість калорій на початковому етапі без якогось чіткого підрахунку, контролю порцій, то ось спреї, використання менших ложок, тобто будь-яке обмеження, яке вам зручне по кількості, і контроль – це речі, які обов'язково мають бути.
Ну і як продовження цього способу ми плавно переходимо до наступного. І все дуже просто, він називається «Не смажте». Так, знову ж таки, це можна би було одразу включити до олії, але все ж таки це трошки інша штука, і я бачу потребу його виокремити. Бо якщо ваш раціон, як у дуже багатьох людей, побудований на виключно смаженій їжі, то за рахунок того, знову ж таки, що смажиться зазвичай це все на великій кількості олії або на чомусь іншому, на якихось інших, відповідно, жирах, як воно також буває, людина поряд з цим наїдає дуже-дуже-дуже багато зайвих калорій. І відмова або хоча б обмеження смаження як способу приготування, воно вже може зберегти дуже багато калорій, знизити калорійність значно вашого раціону, навіть якщо ви не будете контролювати олію в якихось інших стравах, куди ви її додаєте, наприклад, в якихось готових стравах. Тому, відповідно, це може бути окремим способом. Запікайте на грилі, в духовці, варіть. Можна, в принципі, знову ж таки, хоч спосіб звучить як не смажте, але є антипригарні сковороди, які можна використовувати. Інші способи приготування також. Зараз є ті ж аерогрилі, де можна навіть готувати картоплю фрі практично без додавання олії. Зараз можливостей дуже багато, але зменшення кількості смаженої їжі в раціоні, воно не тільки дозволить зберегти, зекономити калорії, зменшити калорійність раціону, а й позитивно може вплинути на ваше здоров'я. Але в цих роликах ми не говоримо про способи приготування, вплив на здоров'я. Якщо хочете, я зніму про це окремий матеріал. Ну і заберу у вас буквально декілька секунд вашого часу. Якщо вам важко самостійно це все налагодити, можливо, ви тільки розпочинаєте в цьому розбиратися, ви не хочете витрачати свій час, щоб розбиратися у великій кількості інформації, і вам потрібна допомога, потрібна підтримка, потрібен якийсь контроль і навчання, то я займаюся індивідуальним супроводом онлайн, консультую онлайн, тому ви можете мені писати в соцмережі, куди вам зручно, всі посилання є, знову ж таки, нижче, як зі мною зв'язатися. Пишіть, і я все розповім, як протікає співпраця і які умови наразі існують. Ну а ми переходимо до третього способу, також ви про нього писали в коментарях. Приберіть або замініть соуси. Частково це можна приліпити до способу про продукти з нижчим вмістом жирів, і я там також соуси буквально трішечки згадував, але все ж це окремий спосіб. Бо мова тут не тільки про жири, та й в першій частині, в першому ролику, ми в цьому контексті цього способу ми розмовляли більш про такі базові продукти, молочні продукти, м'ясо, оце все. Багато людей люблять додавати висококалорійні соуси буквально до кожного прийому їжі. Ну, що такого звичного може бути? Майонез, наприклад, класика жанра, тартар, песто, соус Цезар, та їх багато насправді може бути. Так, різні варіації цих і не тільки цих соусів, вони можуть мати різну калорійність, більшу, меншу, але все одно там калорій буде достатньо, щоб серйозно вплинути на раціон. І часто ці речі, як і із рідкими калоріями чи олією тією ж, практично людьми не враховуються, а йдуть ніби фоном, поза раціоном. Ну, соус, та й соус, нащо його якось рахувати? Що там може такого бути? А тим часом таким чином можна спокійно докидати по якихось 200 плюс кілокалорій до кожного прийому їжі. Якщо ви чітко рахуєте калорії, то вам треба також і чітко враховувати соуси. Знову ж таки, все як із олією. Слідкувати, чи вони десь у вас не йдуть не враховані окремо. Тому що багато людей, вкотре повторюсь, можуть ці справи пропускати, навіть коли слідкують за раціоном. Ну і як я неодноразово в цих двох частинах казав, то навіть якщо ви чітко все рахуєте і все враховуєте, то слідкуйте, чи, наприклад, ті самі соуси не стягують у вас занадто багато калорій, які би ви могли наїсти якоюсь, ну, такою їжею, скажімо, твердою. Тобто банально більше їсти. Ну, якщо ви нічого не рахуєте і поступово вкочуєтеся у процес, хочете обмежити так автоматично, інтуїтивно калорійність, то, знову ж таки, соуси вам треба або виключити, або обмежити, якщо ви раніше їх використовували багато. І калорійність раціону одразу впаде.
Nice.
Але відмовлятися від соусів чи якось прям дуже сильно їх обмежувати, насправді може бути не обов'язково, тому що є багато низькокалорійних соусів. І рецептів багато в інтернеті також можна знайти. Це, наприклад, соуси на базі нежирного грецького йогурту. Це також може бути сальса, наприклад, може бути соєвий соус. Ну і інші різновиди низькокалорійних соусів. Плюс є безкалорійні аналоги різних соусів, які можна придбати окремо, але тут уже дивіться, як вам воно смакує, тому що вони можуть мати достатньо специфічний смак, там практично немає калорій, немає жирів, немає цукру, ну, але чимось потрібно жертвувати, тому це така штука може бути достатньо на любителя. Ну і навіть якщо ви рахуєте все, то заміна оця на низькокалорійні соуси, висококалорійних соусів, вона допоможе себе зручніше почувати, тобто менше слідкувати за цими соусами, і щоб вони стягували на себе менше калорій, тобто зручніше буде банально.
Ну і одразу четвертий спосіб, у нього така подвійна назва буде: уникайте їжі поза домом, готуйте їжу самостійно. Що це означає? Коли ви харчуєтеся постійно в різних закладах, їжею зрозуміло, що логічно, яку ви самі не готуєте, ну або хтось не готує, можливо, вдома для вас із контролем тих складників, які потрібно контролювати, знову ж таки, олії, соуси, якісь інші висококалорійні складники, то зрозуміло, що ви не знаєте, скільки чого в тій їжі, і таким чином також може бути дуже важко налагодити якийсь притомний дефіцит калорій і худнути. До речі, я в цих двох, і не тільки цих двох, а постійно практично в кожному ролику повторюю про дефіцит калорій, зменшення калорійності раціону, але є люди, які тільки починають цьому всьому розбиратися, а є люди, які роками, в принципі, сидять на якихось дієтах, але про ці речі не чули. Ну, подивіться ось цей ролик по підкасті і інші ролики у плейлісті «Основи схуднення» також, які наразі є. Треба цей ролик перезняти, зробити його якісніше, десь це все-таки зроблю, ну але поки є те, що є, і там також інформації, в принципі, такої базової буде достатньо. Отже, їжа поза домом. Ви можете замовляти, на вашу думку, цілком корисну їжу, але навіть якийсь звичайний овочевий салат через те, що туди гахнули купу олії, якісь соуси, він може бути дуже-дуже калорійний, тобто там може бути набагато більше калорій, ніж ви могли б подумати собі, уявити. Чи також ви не можете знати, скільки в стравах доданого цукру, вершкового масла чи тих самих соусів. І навіть людям з досвідом буває достатньо важко контролювати свій раціон під якісь потреби, коли вони багато їдять поза домом, знову ж таки, те, що вони самі не готують. Тому, якщо ви новачок, тільки починаєте в цьому розбиратися, якщо ви хочете створити дефіцит енергії, щоб схуднути, так, поки що без якихось чітких підрахунків, що все-таки потім я рекомендую вам дуже робити, але так, на початку полегше на автоматі, то вам треба обмежити оці прийоми їжі поза домом, тобто зменшити їх кількість, якщо ви, наприклад, раніше як мінімум один раз на день, а може і більше, частіше поза домом харчувалися. Обмежити хоча б на деякий час, поки ви не зрозумієте ситуацію і не обростете якимись знаннями. Старайтеся готувати їжу наперед, брати їжу з собою, тому що так ви зможете контролювати її склад і кількості також висококалорійних інгредієнтів. Якщо ж ви рахуєте, то велика кількість прийомів їжі поза домом, вона також може внести велику похибку. Ви можете вносити в застосунки, наприклад, чи записувати окремо, залежно від того, як ви контролюєте, як ви ведете свій харчовий щоденник, записувати готові страви Ось, і в застосунку все внесено, як то кажуть, по замовчуванню, але ж рецептура приготування в різних закладах, кількості олії, соусів, оцього всього, вони можуть значно відрізнятися. І тому може бути велика похибка від того, що ви, наприклад, собі нарахували. Далеко не завжди можна визначити кількості висококалорійних інгредієнтів. Є, звісно, заклади, де прописана калорійність, і це вже полегшує життя, так хоча б вже можна точніше якісь речі врахувати. Що ще можна із цим робити, якщо все-таки така проблема є і вам важко її вирішити? Ви можете просити офіціантів приносити вам заправки, там, олію, соуси до салатів, до якихось страв окремо, щоб ви собі могли їх самостійно точково додати. Також ви можете замовляти їжу, яка не готується на олії, і замовляти якісь страви, можливо, простіші, знову ж таки, де набагато легше проконтролювати інгредієнти і страви якісь, де ви знаєте, що, можливо, немає висококалорійних інгредієнтів. Якщо хочете, то зроблю окремий випуск про їжу поза домом, їжу в різних закладах, ресторанах, на що звертати увагу, як це можна краще контролювати. Пишіть в коментарях. Ну і ще раз буквально на декілька секунд вас відволічу. Не забувайте про підписки, про вподобайки, про коментарі. Особливо вдячний людям, які пишуть великі коментарі. Це дуже допомагає у розвитку каналу, у просуванні каналу. Прийдіть, подивіться інші ролики, якщо ви на каналі вперше, можете поширювати ролики своїм родичам, друзям, знайомим. Будь-яка активність вітається, і за будь-яку активність я вам дуже вдячний. Ну і також можете перейти і підписатися на інші мої соцмережі, там я час від часу також викладаю якусь цікаву інформацію. Всі посилання, звісно, є в описі. Ну і останній на сьогодні, але буде третя частина, тому не останній загалом спосіб. Він дуже простий і називається «Використовуйте менші тарілки». Тут якось довго розмусолювати немає сенсу, спосіб практичний і може дуже багатьом допомогти на автоматі зменшити кількість споживаних калорій. Все просто, більші тарілки, більша кількість їжі, бо ж тарілку треба наповнити повністю, правда? Та й дослідження показують, що люди, які використовують більші тарілки, зазвичай споживають більше їжі, більше калорій, ніж люди, які їдять із тарілок меншого розміру. Тому використання менших тарілок дозволить зменшити кількість калорій, які ви їсте, і заповнювати тарілку повністю також. Наш мозок бачить, що тарілка заповнена, значить автоматично порція велика, їжі багато. І плюс економія калорій. Всім добре, як то кажуть. Якщо ви нічого не рахуєте, а хочете вкотитися в процес схуднення, так би мовити, на око, без якогось чіткого відслідковування порцій, чіткого, знову ж таки, контролю калорій, то використання тарілок меншого розміру – це дуже хороший варіант, щоб почати банально менше їсти, знову ж таки, їсти менше калорій, без якихось зайвих зусиль. Тому користуйтеся, як і рештою способів. Ну і вам, звичайно, не обов'язково використовувати всі способи одразу, ті, які в цих двох роликах і будуть в третьому. Тобто ви можете підбирати те, що вам зручніше, комбінувати, самі для себе вирішуйте. І все ж таки це тільки способи, як я сказав у вступі, коментуючи, знову ж таки, деякі коментарі, це не якесь чітке керівництво до дій. Тому комусь щось одне підходить, комусь щось інше, дивіться самі. Я можу тільки сказати, що це дуже поширені речі, і на практиці в будь-якому випадку вони широко використовуються. Пишіть в коментарях свої способи, доповнюйте. На цьому на сьогодні все. Ще раз дякую вам дуже гарно за підтримку, за вашу активність. Можливо, не прощаємося, а ви одразу перейдете подивитися першу частину, інші ролики на каналі, тим більше, якщо ви тут вперше. У будь-якому випадку будьте здорові і зустрінемося у наступних відео.